Вже є така, знаєте, хаотична діяльність правоохоронних органів, а папочки збираються тільки на такі цікаві для полігар. А справжні злочинці, вони уникають насправді сьогодні відповідальності, і саме тому розвалюється наше суспільство на самій основі, на фундаменті. Його немає, його не існує, тому що вбили саме головне – віру в те, що наша держава, вона і державний апарат, вона захищає громадян України, створює, що верховенство прав людини вони повністю ігнорували. Тому що прості люди сидять у в'язницях, а ті, які наближені до влади сьогодні, вони керують навіть з кримінальними справами, навіть з підозрами, з провадженнями. Вони вільно виїжджають за кордон, звідти критикують владу, розповідають, як нам далі жити, на всіх є кримінальні провадження. Тобто, ось якось так, такий диференційний підхід, і він виникає тільки тоді, коли потрібно, виникає політична доцільність. Тобто ми повністю підмінили ту систему,